Мрієш про круті дослідження безкоштовно? На безкоштовній платформі QwenChat з'явилася нова функція Deep Research, яка робить складні дослідження в один клік. Це твій особистий помічник, який копає глибоко, систематизує дані і видає готові інсайди. Просто кидаєш тему, а QwenChat уточнює твої цілі, складає план, аналізує понад десятку джерел і видає звіт. Глибина аналізу залежить від теми та моделі, наприклад, Qwen Max для складних задач чи Qwen Turbo для швидких. Це стане в пригоді в бізнесі, наприклад, задай QwenChat завдання проаналізувати ринок екологічних товарів у Європі, і він збере дані про попит, конкурентів і тренди, видасть звіт із цифрами та прогнозами. Готовий пітч для інвесторів за годину. Пишеш курсову чи диплом. QwenChat збере статті, статистику, кейси й оформить усе в структурованому звіті. Тобі лишиться додати свій вайб. Потрібна стратегія для просування продукту? Deep Research видасть аналіз соцмереж, трендів і навіть приклади кампаній. Глибина залежить від складності теми і моделі. Qwen Max копає глибше, але навіть базова версія Turbo видає достойні результати. Іноді можуть бути дрібні неточності, тож перевіряй джерела, якщо потрібна 100% точність. Але для безкоштовного інструменту це просто космос. Готовий затестити? Заходь в телеграм-канал. Активне посилання вже чекає тебе.